Ну, стосовно того питання, наприклад, коли говорили, що е, особа користується житлом не на підставі договору оренди, а, наприклад, на підставі договору позички. Е, ну, як е, погоджуюсь з попереднім доповідачем, що поки що це питання не врегульоване, тобто особа, яка має право звертатися за призначенням субсидій, вона, по-перше, має бути зареєстрована і на неї повинні приходити рахунки про оплату житлово-комунальних послуг, а по-друге, це має бути орендар, але за та- в такому випадку він подає договір оренди, плюс на нього повинні також бути відкриті ці рахунки. Ці рахунки на оплату ком- комунальних послуг, вони безплатно можна це зробити, але в такому випадку повинна бути згода власника житла.
Всі змінити метод.
І що на даний момент е, практично такого не існує, тому що власник не заінтересований в тому, щоб надати таку згоду на отримання рахунків, тому що в подальшому він повинен цей дохід свій показати
Власники на це не
Показати, коли хочу сам.
державі і сплатити за це відповідні податки. Е, Можливо, також, щоб люди зрозуміли, що тепер держава зняла обмеження при оформленні субсидії. Це, по-перше, майновий стан, окрім одноразової грошової покупки на суму п'ятдесят тисяч гривень. І тут люди повинні розуміти, що входить в цю одноразову покупку. Це виходить як оплата певних е, товарів, наприклад, або телевізора, або якоїсь машини. Так само е, це входить сюди оплата послуг. Тобто, наприклад, е, але це має бути одноразовий платіж, можливо, на оплату навчання. Але, відповідно, якщо особа заплатила п'ятдесят тисяч гривень на витрати на своє лікування або оплату медикаментів, одноразовий платіж, то в такому випадку все-таки допомога їй буде призначатися субсидії. Тому що е, е, також, якщо, наприклад, в складі домогосподарства є особа, яка є непрацездатною, хоча е, не працює, але вона є працездатною, то в такому випадку оцей розмір, е, розмір доходу цієї особи визначається на рівні прожиткового мінімуму, тобто це не буде нуль, як ви могли подумати. Але, наприклад, якщо в домогосподарстві проживає студент або особа, яка отримує соціальну допомогу, наприклад, на отримання дитини-інваліда, то оцей її щомісячний дохід буде визначатися на рівні, якщо студент стипендії, а якщо, наприклад, жінка, то на рівні цієї допомоги, яка, яку вона отримує. Що ще таке можна зазначити?
Так. Е, Оці нормативи, які використовуються при розрахунку субсидії. Е, Відповідно, е, ми можемо подумати, що, наприклад, напевно, дуже мало які сім'ї е, все-таки вкладаються в ці соціальні нормативи, тому що вони значно занижені, і зараз з першого е, жовтня дві тисячі чотирнадцятого року вони державою були ще зменшені. Тут, можливо, треба якось е, ось цю законодавчу ініціативу звернутися про збільшення цих нормативів житла.
Ще раз, давайте записуємо, ще раз, як сформулювати це?
Угу.